Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію з елементами малювання. Квіточка ніжна з-під снігу встає, а поряд останній сніжок розтає. З приходом весни з'являються перші квіти, підсніжники. В природі вони завжди сніжно-білі. Пропоную вам описати підсніжник. Який він? Він має тонесеньке стебло, білі овальні пелюстки, закриті у пуп'янок або напіврозкриті у формі чаші, продовжені листочки ніжно-зеленого кольору. Давайте подумаємо разом з вами, дітки, як можна зобразити підсніжник, щоб він був чистим, сніжно-білим і не загубився на фоні світло-блакитного неба, і щоб проривався серед пухнастий сніг. Пропоную вам зробити таку аплікацію. Заздалегідь приготовте матеріал. Нам знадобиться блакитний аркуш паперу, ватні кружочки, ножниці. Ми розрізаємо їх навпіл. Це буде сніжок, який ще залишився на полях та лугах. Змазуємо клеєм і притискаємо до нашого блакитного фону. Так, заздалегідь вирізаємо з зеленого паперу листочки. Розташовуємо листочки по паперу. Так, беремо клей. Змазуємо невелику частину і притискаємо, приклеюємо. Листочки готові. Так, беремо зелений маркер і малюємо тоненьке стебло. Вирізаємо також із кружочків ватних квіти нашого ніжного проліска, змащуємо клеєм.
Притискаємо і маленький ще останній. Наша композиція "Ніжні проліски" готова. Пам'ятаємо, що ці квіти занесені до Червоної книги України і в жодному разі їх не засривати. Можна милуватися.